Ще вчора ось цих малюків виховували тільки вдома, адже як такого дитячого садочка у селі Кальна Деражнянського району не було, лишень підготовча група для п'ятирічок. В результаті догляд за малечею повністю лягав на плечі батьків та родичів. Віднині із полегшенням зітхнули. У приміщенні місцевої школи з'явилося містечко під назвою «Бджілка». Там дошкільнята і навчатимуться, і відпочиватимуть.
Дуже тяжко було і на роботу, і вдома. Да, і з дітками треба гратися, садочка нема. Нема що робити. А так відправимо, вже будуть гратися.
Та поки за дошкільнятами доглядатимуть у шкільному приміщенні. Його поріг вже переступили сімнадцять перших вихованців. У їх розпорядженні дві кімнати – ігрова та спальня. Харчуватимуться разом із школярами, бо ж їдальня спільна.
У нас в школі сорок одна дитина. Так, дітей у нас десь біля п'ятдесяти, це від нуля до шести, там навіть більше. Зараз подали заяви в дитячий дошкільний навчальний заклад, вісімнадцять заяв. І ми надіємося, що ці дітки всі приживуться і будуть відвідувати дитячий садочок.
Перший день дитсадочка розпочинається, як годиться, із святкувань. Невеличкий концерт, море емоцій та посмішок. Так діти зустрічають гостей із обласного центру, депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони ж не з порожніми руками. Новенький телевізор у подарунок дошкільному закладу, аби малеча могла тішитися переглядом мультиків та ще й у навчанні згодився.
Сьогодні в селі Кальна, в невеличкому селі, провели дуже позитивний час. Ми сьогодні відчули дуже приємні емоції, тому що відкрили дитячий садочок. Ми розуміємо, що без дитячого садочка село просто не може існувати. І відкриття такого навчального закладу, дошкільного навчального закладу, вселяє надію про те, що українське село буде відроджуватись. Ну і Кальна тут стане дуже позитивним прикладом і на Хмельниччині, і по всій країні.
Будували власними силами. Аби дошкільний навчальний заклад все ж відчинив свої двері, з сільського бюджету виділено близько тридцяти тисяч гривень. Значну частину коштів громади, котрі мали б бути перераховані за матеріали на дитсадочок, казначейство дотепер не пропустило.
Приклад Кальні, приклад відкриття цього дитячого садочку – це якраз і є найкращий приклад сили місцевого самоврядування. Тому що, власне, цей садочок відкритий виключно силами громади. Ні районний бюджет, ні обласний бюджет, ні тим паче державний бюджет жодної копійки не виділив на відкриття цього садочка. Йде максимальна узурпація влади і максимальне знищення того місцевого самоврядування. Тому що та сама оптимізація, закриття шкіл, закриття ФАПів, зрештою навіть то, що хочуть зробити ту територіальну реформу, позакривати сільські ради, це знову ж таки веде тільки до знищення самоврядування.
Тож віднині малюки у Кальні охоплені дошкільною освітою. Проте потреба у окремому дитячому садочку так і залишається. У сільській раді кажуть, це питання у них на особливому рахунку.